Всім привіт! Я Катя, вітаю вас із Португалії і запрошую у наше новеньке відео про життя, про будні, про адаптацію в Португалії і взагалі все, що з нами відбувається тут, як ми живемо, що робимо і тому подібне. А сьогодні в нас вівторок, це робочий день, але Лєра сьогодні вдома, вона не в садочку, вона захворіла, є якийсь вірус, тому що є деякі діти в садочку, які так само з температурою були на вихідних, потім температура пройшла, був кашель. Ось у Лєри зараз щось типу того, ось на вечір в неї температура була. І ще так сталося, що в нас типа, цей термометр, він, батарейка сіла, ну так я її трогаю, розумію, що вона не прям гаряча, але температура є, але яка, я не знаю. Я до цього купила батарейку, але вона не підійшла. Там щось, якийсь там, ну, трошки розмір, вона така кругла оця батарейка. Ну, в принципі, цей термометр, він не прям супер. Я його якось ще в Нідерландах в Екшені купляла, коли ми тільки приїхали в Нідерланди, це вже багато років пройшло. Так, якщо подумати, да, <laughs> жили в Нідерландах і вже стільки часу пройшло, що ми не в Україні. Да. То я подумала, що нема сенсу цю батарейку шукати, тому що я так подивилася, в найближчих магазинах немає цієї батарейки. То я сьогодні, оце ми з Лєрою виїхали в цей наш маленький такий торгівельний центр, тут там, де Кік знаходиться, де ми купляємо ці речі, всякі, всякі іграшки, прикраси. І там є Континент, і в Континенті є ж аптека. Континент – це супермаркет. І там я дивилася термометри ще раніше, бачила, які є. Оце сьогодні купила і одразу їй поміряла температуру там прямо на місці в торгівельному центрі цьому. Не було в неї температури, але вона дуже капризна, така, ну, по ній видно, що вона хворіє. Я зранку написала виховательці в садочку, що їй не буде, що в неї температура. Ну, вона, типу, добре, я зрозуміла. Ось. Але Лєрі я дала сироп зранку, бо вона мені так само була, типу, ну, гаряча така. Ну, і вона постійно плаче, капризи. Я розумію, що вона хворіє, але я теж, ну, мені важко це все дається, тому що одне переходить в інше. І ось я в Кіку купила їй такі маленькі, типу, як браслетики. Браслетик-закладка, він такий довгий, потім на руку можна собі його зачепити. Я навіть не знаю, це закладка, але, мабуть, це браслет все ж таки. Коротше, не знаю, я покажу потім.
Ось, і ми приїхали додому, і вона його десь загубила. Просто це все в секунду. Вона його губить, хоча він був вдома в неї вже. Ми тільки зайшли буквально там 3 хвилини. Вона роздягається, все, браслета нема, боже, це істерика. Як вона плакала, як вона кричала, я навіть ходила, шукала його в під'їзді, не було. Але я точно пам'ятаю, що ми його принесли додому. Коротше, я не знаю, де він дівся, я не можу це вже витримати, бо вона постійно плаче, одне переходить в інше. В магазині їй все не то, в іншому магазині їй все не то. Я навіть гриби забула купити, тому що замовив чоловік картоплю тушену з м'ясом і з грибами. Я навіть гриби забула купити, тому що вона то їй холодно, то їй жарко. Ну, коротше, ось це такий настрій. І я розумію все, я прекрасно розумію, але я теж не залізна, я теж не можу витримати всього цього. Хоч я п'ю багато заліза вже зараз, я можу простіше трошки реагувати, але все одно іноді накриває. Прям сильно. То, коротше, отаке. Зараз покажу, який термометр я купила. Так, оце такий термометр. Ну, він звичайний. 6 євро коштує, ну майже 6 євро в континенті. В аптеці при континент. І ще я купила одразу оцей сироп, вона зараз, він вже закінчується, але я знаю, що взагалі після відкриття рекомендується їх 3 місяці вживати, а потім вони вже не такі ефективні. Я це читала, але я не знаю, чи це правда чи ні. Вона зараз якраз, ну там ще трошки залишилось. Ось ще є от для, ну, від температури це Бен-Урон, це парацетамол звичайний. То вона його теж, ще я не давала, до речі. Це я знаю, що, ну, якщо там типу, температура не спадає, то краще міксувати. Типу цей, потім цей, щоб типу, якщо частіше треба. І оце дала я їй ще від кашлю, оце то, що з айхорбу. Ще тут коти щось деруть. Оцей сироп, типу, написано, що типу, як є хрипи такі, ну як типу, ще кашлю немає, але там щось десь застої є. То я його дала, бо в неї якраз щось типу такого. Наче вона ще не кашляє, але ну, щось відбувається. Ось. Ну, ось це тут поличка. Оце то, що я купила. Новенький. А це, до речі, прикол. Вчора я вирішила, ну я взагалі манікюр, ну саме не фарбую нігті, але на ногах іноді фарбую. І вчора я хотіла змити свій <laughs> старий манікюр, типа старий лак, і бачила, у чоловіка оця штука стоїть. Я думала, це штука для зняття лаку. Я взяла його, подивіться на неї, пакет жере. Я в шоці. Ну і що ти робиш? Капець.
То, коротше, я взяла цю штуку і почала ж змивати, ну, манікюр свій лак, а воно нічого не змиває. Я така, коротше, думаю, що це? І воно так пахне приємно розою, прямо це роза. І, ну, по терміну, я думаю, це ж він купив собі для роботи якийсь там щось, розчинник, типа. Але я перекладаю, і тут написано, що це щось, типа, як для вмиття, ну, умивання обличчя, нанести на ватку і отак от промивати обличчя можна декілька разів на день. Хто знає, що це взагалі, що, ну, типа, для чого це? Це просто, типа, щоб обличчя було як зволожене чи що. Коротше, я в роздумах була. Я не шукала далі, ну, в інтернеті нічого, бо не мала часу. Ось. А ще купила сьогодні, оце чоловік замовив оцю штуку, гвоздика, ну, мелена. Типа він почитав, подивився відео, що це дуже корисно приймати, ну, мабуть, навіть на тощак, типа, ну, там для якісь там, ну, для організму, для здоров'я дуже добре. Він колись в Києві приймав, я знаю, типа, а це я йому купила спеціально, бо не в усіх магазинах є. Ну, чи я не знаходила, ми якось дивилися, але не знайшли. Була оце перемолота така і була ціла гвоздика. Я взяла таку, бо він сказав, можна і таку, і таку, але я вирішила взяти саме цю. Так що отак от. Чекаю, коли Лера прокинеться. Да, бо Лера заснула оце після цієї істерики з цими іграшками, які вона загубила десь вдома за 3 хвилини. Вона кричала, плакала, і потім я розуміла, що вона вже хоче спати, хоча вона зараз не спить вдень, але ну, в неї стан такий. І якраз це було біля 2-ї години дня. Я пішла, лягла на ліжко, ну, типа, щоб вона до мене прийшла, і ми спокійно, типа, полежали, пообнімалися, і вона заснула. І, коротше, да, вона через хвилинку до мене прийшла, вся захлюпана. Я знала, що так буде, я знаю Леру. Вона прийшла до мене: мама, обійми мене. Я кажу, давай тебе обійму, поглажу, ми потім знайдемо все, все буде добре. І, коротше, я її обняла, погладила, і через 3 хвилини вона вже спала. Це, ну, для неї це прям, ну, нереальне щось, тому що вона засинає дуже довго, а якщо вдень її вкладати спати, нагадаю, що Лері 4 роки і 2 місяці. Їй спати вдень зараз не варіант, бо вона потім, ну, на вечір засинає аж десь там в 11 годині. Ми пробували пару разів, але це капець, її нереально вкласти. Її, по-перше, вдень нереально вкласти, це дуже довго треба її вкладати до психів. Це тут кіт гризе пакет.
Отак от. Коротше, тому я зараз прям, ну, типа, то, що вона заснула так швидко, так легко, я розумію, що вона хворіє, але хоч трошки можна якби видихнути, хоч щось приготувати зараз. Ну і коти зараз теж бушують. <laughs> Оця чорна, вона дуже така активна, сірий, може, після того, що ми його стерилізували, він трошки заспокоївся, бо вона прям капець, вона кричить постійно, вона плаче, якщо двері закриваєш, вона прям мяу. І вона зранку будить нас дуже часто, тому що ми закриваємо двері в кімнату, а вона отам по будильнику просто мяу, і все, спати неможливо. І в нас, до речі, сьогодні йде дощ майже цілий день. Він то сильний, то маленький, але на вулиці дуже тепло, 22 градуси, наче ти одягаєш якусь там куртку зверху, але прям дуже-дуже тепло. І, ну, мені подобається погода, тим паче, що це такий перший вологий день, а так завжди сонце, тому сезон дощів, да, розпочинається потрошки. А щодо застуди, це взагалі я зараз аналізувала, що в минулому році в той самий період у Лєри була температура, тому що був фестиваль Толока український, ми туди їздили. І якраз на наступний день у дівчинки з садочку був день народження, і нас туди запросили. І Лєра після температури, вона вже почувала себе нормально, тому що це було там 1-2 дні температура і все, типу, все шикидим було. І от саме зараз у цієї дівчинки теж день народження, і ми йдемо на вихідних на її святкування дня народження. Тому все от прямо один в один по часу склалося. І ну що, типу, так само, як і в минулому році, так само в цей період Лєра хворіє і зараз. Ну, це стабільно, мені здається, що я трошки як прихворівша була, в мене, типу, як застуда була така. Я наче себе почуваюся непогано, але прям голова закладена, я ібупрофен приймала, каплі для вух навіть капала, тому що я відчувала, щось там є. Ну, це просто період такий перехідний вже з літа, напевне, до осені. Тому, да, ну, це нормально, я вважаю. Якщо це там пару днів і, ну, якби це норм, це, ну, коротше. Я розумію, що є люди, які взагалі не хворіють, але ми хворіємо, да, потрошки, але хворіємо, да. Так, ще сьогодні я вперше купила стейк тунця. Він, типу, як по акції, ну, точніше, термін придатності підходить до ось вже фінішної прямої. Хоча сьогодні 21 число, тобто ще є, ну, якби 21, 22, 23. Я ніколи не купляла, так, і оце за 200 грам ціна 4,49, а я купила за 3,09 виходить. Це в континенті ми були. І ось хочу приготувати. Я розріжу його напополам, буду робити це на сковорідці, смажити його. Подивилася, що просто він смажиться, можна там і помідори ще кинути, що він дуже швидко готується, там 2-3 хвилини з однієї сторони і з іншої.
Я ніколи не пробувала ось таке, я тільки тунець їла в консервах. Оце типу консерви баночні і до салатів додавала, чи там до макаронів. А так, щоб типу оце свіжий, то я ніколи цього не пробувала. То зараз хочу зробити. Це буде на обід, а тушена картопля буде вже на вечір. Я, до речі, зараз картоплю взагалі не їм, але мені не хочеться просто. Не то, що я там проти, просто мені не хочеться. Ото чоловік замовив. Вчора я плов готувала, і ми його швидко, ми його за один день з'їли, бо реально вийшов супер. І рис такий класний, ну, не пересушений, не мокрий. Басматі я брала в континенті теж, прям супер вийшов. Ну, нема вже. <laughs> Чоловіку поклала з собою, а вдома вже немає. Так, ось що виходить. Це я цей шматок на три частини розрізала. Там було написано замаринувати в лимонному соці, в оливковій олії та соєвому соусі. Я це все змішала і налила, і перевернула. 2-3 хвилини з однієї сторони, і потім перевернути на іншу сторону. І написано, що збавити вогонь. Я трошки збавила, але мені здається, що у нас не дуже мощна така плита, то треба більше робити, бо воно зараз взагалі не шкварчить. Соль нічого не додавала, сама не знаю, яке воно має бути. То от готується. Да. І смажу на оливковій олії саме ось цей раз. Це воно вже запшикало тут. Ну, розкажу, як воно. Смачно чи як. А як вам? Хто пробував, розкажіть. Ось так виглядає це на моїй тарілочці. Зараз буду пробувати. Все розкажу. Я з'їла шматочок і чесно вам скажу, мені дуже смачно. Я думала, що треба ніж, але воно дуже легко ріжеться виделкою. Але по смаку, ну от якесь м'ясо. Тобто мені по смаку не риба, а реально м'ясо. Я навіть не знаю, яке. Щось між курятиною і говядиною. Але воно таке ніжне-ніжне. Блін, чому ми раніше цього не купляли? <laughs> Це я випадково просто взяла. Реально, прям, я в захваті, чесно, чесно, дуже смачно. Воно таке, в рецепті прям написано було, що треба його не пересушити. В мене не прям сухе, але можна було раніше вимикати сковорідку. Є ще сік, Відчувається. Ну, прям дуже смачно. Я рекомендую. Я не очікувала. Не знаю, як там по користі, що там. Ну, я думаю, риба полюбеш корисно. Але я колись читала, що наче якийсь тут інгредієнт є, компонент, мінерал, я не знаю точно, що саме. І що якщо його там щось багато, то воно не дуже корисно. Треба ще перечитати. Хто знає, напишіть. Смачно. Лера ще спить. Це вже годину вона спить рівно. А взагалі я фоном дивлюся «Супермаму». Я полюбляю це шоу. <laughs> Я всі випуски майже дивлюся, коли маю змогу. Навіть з запізненням я там можу, десь рік не дивитися, а потім передивлятися. І оце зараз якраз, поки Лера спить, маю таку змогу. Бо ще не почала готувати картоплю на вечір. А ці киці, оця киця постійно кричить, постійно. Вона така з характером саме ось кричащим. Бо цей хлопчик, він не кричить. Сидять разом зі мною тут. Сторожать їжу. <laughs> Котики. А ось і Лера прокинулась, да? Лерка спала 2 години. Ага. Вистава починається. Да, Лера? Ну, у Лери є температура 38,9. Вона вже випила знову сироп парацетамол. Після того, як прокинулась.
Мяу, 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 мяу.
Да. Зараз вже, така невисока, 37,4.
Мяу, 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 мяу.
Да, але то їй жарко, то їй холодно, настрій поплакать, а потім посміяться. Да, Лерчик?
Мяу, мяу.
Мяу, мяу. Ти котик?
Да котик, да.
Як котика звати?
Котик, котик.
Котика Пшено звати. Лера себе Пшено називає.
Мяу.
Да? Ти котик Пшено?
Мяу.
Мяу, мяу. А ти показувала свою лялю, що тобі подарували? Показувала? Ні, не показувала. Покажи свою Софію. У Лери є нова подружка Софія.
Мяу, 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 мяу.
Да, це подарунок.
Мяу.
Вона з ростом 80 сантиметрів. Вчора Лера принесла її в садочок, і вихователька сказала: ого, у нас нова учениця, треба їй уніформу одягнути. <laughs> Ну, всі посміялися, звісно. Да, то всі гралися цією лялькою. Лера придумала ім'я Софія і з нею гуляється. І вчора на майданчику після садочка грала. Мяу, мяу, я бачу, що ти мяу.
Я кошечку взял.
Я їй даю цей сироп від кашлю, той, що з айхорбу вже другий раз давала за сьогодні.
Мяу.
Кицюнь. Я готую. Отой тунець я на обід їла. Оце залишила чоловіку на пробу, бо він теж ніколи не коштував, то я йому залишила. Тут відварюю куряче філе просто, типу як бульйончик буде для малої. Ну і мені куряче філе, я люблю так їсти. І оце тут тушена картопля готується. Без грибів, бо я забула гриби купити з Лєрою в магазині, так вона мені трошки голову задурила, що я й забула. Ну, не ходила в магазин, бо вона не захотіла йти в магазин ще раз.
Мяу.
Каже, мені холодно, я не хочу, а сама я ніяк не піду. А потім вже, коли чоловік прийде, то якось, мабуть, і не в тему це готувати все. Да, Лєрка?
Мяу.
Мяу, мяу.
Я котик.
Ти котик, я бачу, що ти котик.
Я не Лера, я пшено.
Ти пшено, да. Я тут чай п'ю, Лера воно фрукти їла, молоко. Ну, апетиту в неї, в принципі, такого немає.
Мяу. Мяу.
Вона так, по фруктам і по водичці. Ой, ой, котик, котик.
Мяу. Мяу.
В нас новий наступний день. Ми ще хворіємо, точніше, Лера. Вийшли на прогулянку біля дому. І тут посадили нові дерева.
Вода.
Да-да. Нові дерева посадили. Я тільки от помітила.
Его моют, потому что оно было грязное.
Мою, да, його? Да. І ось тут такий прям полив. Прям от.
Посмотрите, как я умею. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20,
Лера добре рахує. До 100 може порахувати.
28, 23, 31, 18, 30, 30,
<laughs> Ми з нею вивчали в дорозі. Поки кудись їдемо, рахуємо. О!
40.
Да, супер, Ліруська. Да, оце такий полив. Я думаю, що видно, отут воно прискає прям десь з кореня, знизу. Полив такий є. Коротше, цікаво. І отам теж це все нові дерева, а їх не було. Отут так лисенько. І оце посадили, і, ну, прикольно. Я не бачила, чи було воно вчора, я не знаю. А ось фонтанчик все вже погасає.
Больше нет.
Все, виключився, да?
Да.
Зараз, може, десь в наступному місці включиться. Бо це єдине, що поливалося, а оці інші там не поливаються. О, там, до речі, у когось за забором таке гарне дерево квітує. У когось приватний будинок.
Мама,
Що, Лерчик?
зачем есть такие штуки, что поливают?
Ну, нічого не зрозуміло. Да, у Лери температура, вона то 39, потім після сиропу, ну, чи парацетамолу, чи нурофену вона спадає до десь 37,5. І такий в неї стан, то вона капризує, то вона лежить просто, але не засинає. Бо вночі вона теж спала так собі. Вона в 3 ночі прокинулась і десь годину-півтори ми, типа, лежали.
Якби ось так от. Ну і зранку вона теж прокинулась, типа не. Ну да, було падіння, але все нормально. Ну, взагалі Лєра не дуже в цьому плані.
Фотку видео там. Фотку.
Там якусь зварювальні роботи роблять. Да, я бачу. Все ок. Ідемо. Ми йдемо до Lidl.
Это Ольга.
Да. Ідемо до Lidl.
Загорела машина.
На майданчику той, що там видніється.
Мам,
Лєра, я чую тебе.
загорела машина.
Не горіла, це і так роблять ремонт машини.
Да.
Це ремонт, зварювальні роботи.
Вот.
От на той майданчик і взяли з собою ці крейду, щоб помалювати. Ми 100 років її не брали, ще в Нідерландах купили і жодного разу тут не брали з собою. Це прикол. Ось наша крейда мілкі із Нідерландів.
Смотри.
Ага. Це з магазину Action. Скоріш за все. А може, це Кік ми купували? Я вже сама не пам'ятаю. Коротше, не буду обманювати. Мабуть, що ми вже купили в Кік тут. Да. Бо ті з Нідерландів, скоріш за все, ми не забрали. Лєра буде малювати. Да, Лєрчик? Ти цифру 1 вже зробила? Покажи. Вау, яка краса. Яка ти розумничка. Клас. Да, дощ капає, але такий дуже мілкий-мілкий. Поки ми ж тільки прийшли, то немає сенсу одразу йти. Не намокнемо це. Якщо більше почнеться, то побіжимо в Lidl. Ось. Взагалі такий стан, да, я погано спала із-за того, що Лєра оце прокидалась вночі, я з нею 1,5 години десь тусила. І я пізно лягла вчора, так вийшло. І виходить, що зранку рано прокинулась десь о 7:00. І, ну, стан такий, типу, от я б, ну, прямо от поспала би ще. Я розумію, що якби я більш-менш нічого так спала, тому що я знаю, що сьогодні в Україні там капець був, на жаль. Багато я новин почитала, всім написала, всі мені також написали, що там відбувалось.
Мам.
Да, 2 цифра, клас.
Два.
2.
Не два.
І що, ну, прильоти, і, ну, фото бачила навіть там в тому районі, де ми раніше жили, саме в Києві теж. Коротше, страшно це все, і електроенергії немає, взагалі не знаю. Не уявляю, яке жахіття.
А я еще никогда не кушала маракуйю.
Маракую? Да, ми маракую ще не купляли в цьому році. Бо ще, якби, саме маракуя, вона, ну, завжди, здається, продається тут. Але от коли був сезон, то Лєра не дуже вже її їла. Ми купляли аналог маракуї, але маракуя така, типу, як оця коричнева шкірка зверху. А ми брали грандалінью, здається. Вона набагато, ну, типа, ну, більша за розміром і вона солодша набагато.
То от дуже смачно. Вона, одна штучка, здається, 2 євро коштувала завжди. Але зараз не сезон, бо я знаю, що вона в Пінкадосі продається. Ну, от тільки в Пінкадосі я її купляла. Якось я в Lidl ніколи її не бачила. Да, давай, малюй 3. Лера 3 малює. <laughs> Клас! Красотка. Ось, то зараз ще, мабуть, не сезон, саме на грандалію оцю.
Нарисуй 4, я не знаю.
Да. Не знаєш? Давай намалюй квадратик, я намалюю тобі 4. Окей? Давай, я тобі напишу. Да, то от Лера вже хоче цю грандалію. Ну, коротше, я не знаю, як правильно, але вона дуже смачна. А маракуя є. Кілограм, здається, чи 7, чи 8 євро коштує маракуя. Ну, в Lidl теж маракуя є. Може, купимо. Одягнули спеціально гарні чисті штани, щоб Лера поповзала. <laughs> Да. Бо була в таких старих домашніх, але зараз давай я буду.
Нарисовал.
<laughs> Давай ще. <laughs> Так вона вирішила. Давай 5. Клас. Всім па-па. До нових зустрічей. Вау!